Дітки, у кожного з нас є найрідніші люди. Як ви гадаєте, хто це? Так, це мама, тато, бабуся, дідусь, брат, сестра. Усі ці люди – це ваша сім'я. Сім'я – це ті, хто вас любить, піклується про вас і з ким ви живете або часто зустрічаєтеся. А хто входить до твоєї сім'ї? Як звуть твоїх батьків? Чим займається твій тато? А мама? Як ви разом проводите час? Що ти любиш робити з татом? А з мамою? Справжня сім'я – це коли всі члени родини люблять одне одного, допомагають, разом відпочивають, підтримують. Коли вдома панує любов, тоді родина дружна. А дружна сім'я – це як сонечко, завжди тепло і затишно. Пропоную пограти в гру під назвою «Закінчи речення». Моя мама найкраща, бо мій тато вміє. У нашій родині всі люблять. Ми разом з родиною. Молодці, дітки. Малята, як ви думаєте, чому важливо мати дружну родину? Що ми можемо зробити, щоб наші батьки раділи? Так, допомагати, обіймати, слухатися, дарувати посмішку. Давайте всі разом скажемо: тато, мама і я дружна сім'я. Молодці, дітки! Тож бережіть своїх рідних та даруйте їм радість. До нових зустрічей!